Усім привіт! Ми студенти спеціальності міжнародні відносини, суспільні комунікації та регіональні студії. І сьогодні ми більш детально розкажемо про освітню програму «Міжнародні відносини». Почнімо з найпопулярніших питань. В чому ж різниця між освітньою програмою «Міжнародні відносини», міжнародним регіонознавством та міжнародними комунікаціями? Взагалі, ці три освітні програми належать до однієї спеціальності двісті дев'яносто один. Тобто між ними багато спільного. Проте є і суттєві відмінності. На міжнародних відносинах ми робимо акцент на вивченні історії, дипломатії, політики, а також теорії міжнародних відносин. В той час, як міжнародне регіонознавство поглиблено вивчає регіони та їхні особливості, а міжнародні комунікації – це скоріше про інформацію, піар-кампанії, а також аналітику. І а, якщо порівнювати міжнародне регіонознавство та міжнародні відносини, то а, на міжнародному регіонознавстві більше вивчаються східні мови, а в нас зазвичай, окрім англійської, йде європейська мова. Це може бути німецька, іспанська або італійська.
Питання, яке хвилює багатьох першокурсників. Історія міжнародних відносин, а саме вона вивчається на освітній програмі М В, є дуже важливим предметом, оскільки комплексно висвітлює міжнародні відносини з позиції минулого. А знання цієї інформації допоможе не лише чудово орієнтуватися в світовій історії та політиці, допоможе майбутнім аналітикам, політикам та дипломатам поглиблювати свої професійні навички в майбутньому.
Спеціалізація – це курс, метою якого є поглиблення знань студента у певній сфері вивчення міжнародних відносин. Всього є п'ять спеціалізацій. Дві на кафедрі дипломатії – це дипломатія та дипломатична служба і міжнародні організації та багатостороння дипломатія, а також три на кафедрі міжнародних відносин та зовнішньої політики. Це міжнародне недержавне співробітництво, міжнародно-політичний аналіз та регіональні проблеми міжнародних відносин. Регіон вивчення останньої вирішується кожен рік, подання формується від Ем Зе Ес, але остаточне рішення за кафедрою і вченою радою І М В.
Одне із найпопулярніших питань серед абітурієнтів – це ким я зможу працювати після проходження курсу міжнародних відносин. І найперше, що спадає на думку, це робота в Міністерстві закордонних справ. Але під час навчання в нашому інституті студент отримує безліч практичних навичок, які розширюють його вибір робочого місця значно поза межі Ем Зе Ес. Робота з документами та їх створення, написання листів, швидкий пошук інформації та її аналіз, презентація результатів своєї роботи, написання есе, аналітичних статей та інших публікацій. Це лише мінімум навичок, які точно отримає кожен студент при навчанні в нашому інституті, не враховуючи ще фахових знань та знання іноземної мови.
Насправді, навчання на спеціальності міжнародні відносини, окрім професійних, також допоможе здобути широкий спектр особистісних якостей та навичок. Наша освітня програма побудована так, щоб ви отримали здатність до креативного, абстрактного, критичного та стратегічного мислення, а також до аналізу різноманітних фактів та аргументів. Під час навчання ми отримуємо досвід спілкування з іноземними студентами та викладачами, що допомагає розвинути культурну чутливість, також уміння адаптуватися до різних культурних контекстів. Аналітичність є ще однією з невід'ємних навичок студента цієї спеціальності, яка сприяє розумінню складних глобальних процесів та аналізу політичних, економічних та соціокультурних аспектів різних країн та регіонів. І нарешті лідерські здібності. Наші студенти мають можливість брати участь у різноманітних проєктах та дебатах, що є важливим для успішного керівництва та співпраці у міжнародному середовищі.
Сподіваємося, що ми допомогли вам і відповіли на ваші питання. До зустрічі у стінах Навчально-наукового інституту міжнародних відносин.